Поговоримо про піктів, маловідомих автохтонів Британії. Пікти – це маловідомий народ, що жив у Британії до англійців та кельтів. Власне, жили пікти на території Шотландії і прилеглих островів. Принаймні там вони зафіксовані у середньовіччі. Вважаються вони нащадками древнього докельтського населення Британії. Ймовірно, вони близькі родичі або нащадки будівників Стоунхенджу. Збереглись камені піктів, написані огамічним письмом і піктографічним протописьмом самих піктів. Збереглись піктські хроніки, де записані імена їхніх королів. Але крім імен, іншої інформації вони не дають. Будували пікти кам'яні фортифікаційні споруди, названі брохами. Вони характерні тільки для Шотландії, і можна вважати їх винаходом піктів. Мав цей тип фортеці округлу форму, камінь сухої кладки без розчину, перекладений дерев'яними балками. Загадковою є також мова піктів. На сьогодні лінгвісти із незначних слів, що дійшли до нас, схиляються до того, що це була мова ізолянт, якою розмовляло докельтське населення Британії. Судячи з усього, це був досить войовничий народ, хоч тому, що римляни їх так і не завоювали. Тобто кельтську Британію вони підкорили, а від піктської Британії вони просто відмежувалися. Спочатку Адріановим валом, що будувався з сімдесят шостого по сто тридцять восьмий роки до нашої ери, а потім Антоніновим валом за сто шістдесят кілометрів на північ від Адріанового валу. Тобто Римська імперія в період розквіту не змогла завоювати цей народ, що знову ж таки має свідчити про їхню войовничість. Про піктів вже у середньовічний час згадує Беда Благочестивий, католицький монах восьмого століття. Він писав про п'ять мов Британії, одна з яких піктська мова. Також той же Беда Благочестивий писав, що пікти вибирають королів швидше по жіночій лінії, ніж по чоловічій. Звідси робимо висновок, що у піктів швидше за все щось на зразок воєнної демократії, де король обрана особа і, можливо, мав місце матріархат, адже не просто так королів обирали по жіночій лінії. Також Беда ділить піктів на північних і південних, що воювали між собою. Звідси, зрозуміло, розвиток фортифікаційних споруд у піктів, хоч і відносно примітивних. Цікавим є те, що піктів не завоювали римляни, але завоювали кельти з Ірландії, названі скотами. Скоти висаджуються в Британії у шостому столітті і одразу вступають в бої з піктами. В цей час церковне джерело Житіє Колумба згадує піктського короля на ім'я Бреда, який протистояв скотам і прийняв християнство. Після смерті короля Бреди кельти-шотландці підкорили значну частину піктських володінь. В сьомому столітті пікти відбиваються від англосаксів І зазнають поразки від королівства Нортумбрія. Але не здаються і, за свідченням Беди, знову відтісняють нортумбрійців на південь і значну частину англосаксів беруть в рабство. Початок восьмого століття за ірландськими джерелами – це також початок міжусобиць в середині піктського суспільства. Пікти повністю втратили самостійність у вісімсот сорок третьому році, коли король скотів Кеннет Перший приєднав Піктське королівство до Гельського королівства. Об'єднане Гало-Піктське королівство стало називатись Альбою. На основі королівства Альба утворилася усім відома Шотландія. Пікти хоч і давно зниклий народ, але вони внесли свій вклад у історію, культуру і фольклор Британії.